Знакові ігри дві тисячі десятих They are Billions. R T S випущена в дві тисячі сімнадцятому році студією Numantian Games. Гра виділяється своєю концепцією, яка поєднує доволі незвичні для R T S жанру складові: виживання, зомбі-сеттинг, стімпанк та багатотисячний розмах юнітів, що наприкінці нагадує Tower Defense на максималках. Якщо ви обожнюєте, коли на мапі багатотисячні орди ворогів несуться на вашу захищену фортецю, але серія Total War вже піднабридла, то They are Billions в цілому може подарувати цей ефект. Єдине, що тут вам потрібно, це вижити. Будувати та облаштовувати базу, вибудовувати захисну лінію навколо колонії, очікувати непрошених гостей. До будівництва не варто відноситися тяп-ляп, бо будь-яка маленька помилка швидко призводить до просочення ворогів всередину і до швидкого геймоверу. Тобто складність у гри не для новачків. Додайте до цього ще грамотне планування по використанню ресурсів, ретельне вивчення ландшафту мап, і на виході отримуємо знакову R T S, до якої закрита дорога новачкам. They are Billions – унікальний представник R T S завдяки своїй солянці масових битв із зомбі та стратегічним плануванням. Гра створює справжнє відчуття виживання в умовах постійної загрози, змушуючи гравця не розслаблятися ні на мить.